Причому громадян з великої букви. Я дуже гордий цим. Е, я, я впевнений, що мало хто з вас вірив той е, риториці, тим е, словам, які виголошувала весь цей час на протязі вже кількох місяців партія регіонів, їх лідери Янукович, Азаров. Я собі... Ми сподівалися, але віри їм не було. Тому, в принципі, це рішення, яке вчора прийняв Кабмін Азарова, яке озвучили речники партії регіонів, воно не було якоюсь несподіванкою. Але вони мають рахуватися з думкою народу. п'ятдесят вісім відсотків громадян України за, за, за Європейський Союз. Тому ми мусимо в кожному обласному центрі довести цій владі, що Україна є Європа. Ми мусимо повернутися додому, до Європи. Ми, ми частина Європи. Це наш дім. І не рахуватися з думкою громадян ця влада не має ані права, ані взагалі права. Тому я впевнений, що ці, ці майдани, які зараз відбуваються у всіх обласних центрах, вони мусять, можливо, вони приведуть до, до нової революції. Але найважливіше те, що це показує рівень нашої свідомості.